Радий вас всіх бачити і хотів би на, на початок нагадати, щоб ми один одного не відволікали. Будь ласка, на беззвучний режим переведіть свої мобільні телефони, щоб, знаєте, коли ми поклоняємось Богові, щоб вся слава була Богові, щоб ми могли в тиші і спокої чути Слово Боже, роздумувати над своїм життям. Бог неймовірно любить людей, і це Він в свій час скерував своїх людей по цілому світу. І Він сказав, Христос, такі слова, Матфія двадцять вісім, вісімнадцять: «Дана мені вся влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа». Я хотів би нагадати, що є певна послідовність. Це сам Христос сказав, це, знаєте, не ми придумали і так вважаємо і кажемо, робіть саме так, як ми кажемо. Ні, це воля Бога, це воля Бога. Ісус Христос, Він був і Богом, і людиною. І Він каже, ідіть, навчіть, навчіть всі народи, а потім вже треба людині робити наступний крок, це охреститись. І ми говорили, що таке хрещення. Хотів би вам нагадати, що в першу чергу це хрещення, це символ вступу у нові стосунки з Богом. Коли людина погружається в воду, це символ, що я вмираю для гріха. Коли я виходжу з води, це означало, що я воскресаю для нового життя, для Бога. Я починаю жити для Бога. Наступне, що хотів би нагадати, хрещення – це обітниця. Як, наприклад, ми маємо шлюб, ми обіцяємо, так? Любити в радості і в горі, в багатстві і бідності. Так само ми, коли маємо хрещення, ми обіцяємо Богові. Написано перше Петра три двадцять один, хрещення – обітниця доброго сумління Богові у всіх сферах нашого життя. Скажіть, будь ласка, хоч одну сферу нашого життя, де можна поступати несправедливо, де можна поступати нечесно. Хоч одну сферу, скажіть мені, будь ласка. сто відсотків це мається на увазі, що добре сумління у всіх сферах, в стосунках з дружиною, з дітьми, на роботі і так далі і тому подібне. Наступне хрещення – це заповідь, тобто це, хочу нагадати, це вказівка. І це, про це говорив Христос. Він сказав, ідіть по цілому світі і усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасений. Суть не в самому хрещенні, Хрещення – це якби крок віри, крок смирення перед Богом. Тому що насправді, хто нам дав спасіння? Це Христос. Він єдиний, хто міг вмерти за людей. Він був і Богом, і людиною. Він був святим. Він помирає на хресті і бере весь гріх цього світу на себе. І ми віримо, перший крок, ми віримо, що це Христос зробив. Ми каємось, відбувається переміна нашого життя, переміна мислення нашого. Ми, нам, ми жалкуємо, що робили, вчинили гріх. І наступний крок після покаяння – це хрещення. Слава Господу, що у нас є Святе Письмо, це є еталон, ми можемо знову до нього звертатись, перевіряти, що є правда, що є неправда, звірятись з Словом Божим. І ми сьогодні зібрали, щоб прославити Бога, тому що Бог, Він достойний хвали. Він нам хоче тільки кращого, тільки кращого. Він вірний, Він люблячий, Він справедливий. Він залишається всемогутній, незважаючи на те, що коїться в Україні. Бог бачить всі ці страждання, кожну сльозу, кожну молитву Бог бачить, Бог приймає це все, і в свій час буде, настане Божа справедливість. Хай несеться вічна слава нашому всемогутньому Богу. І ми зібрались, і ми зараз можемо в наших піснях сказати славу тобі, Боже, за все. Заспіваємо, встанемо на наші ноги і заспіваємо третій номер. Ти відкупив нас від гріха. Третій номер в наших збірниках.
Або вон, вон на столі лежать.
Кому треба, будь ласка, підходьте, беріть. Третій, третій номер.
Ти відкупив нас від гріха, ти дав надію і любов, серця холодні запалив, наш Бог ласкавий. Перед тобою цар життя, ми у покорі стоїмо, хвалу складаємо тобі, співаймо славу, слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, Твоя неосяжна, слава тобі, хваління, слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління. Ти силу смерті подолав, розвіяв сумніви і страх, у серці храм свій збудував і дав нам сина. Тепер ми славим, Боже наш, тебе всім серцем і життям, хай пісні радості подяк до тебе линуть. Слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління, слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління. Така безмежна і свята, твоя любов живе в серцях, її прославити уста і серце хоче. Ми поклоняємось тобі у простоті наших сердець, тобі підносимо хвалу, Небесний Отче, слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління, слава тобі, святий Боже, велич усі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі, хваління.
Твоя любов, немов ріка, сімдесят п'ятий номер.
Твоя любов, немов Як височить могутній гір, здійму до неба я свій зір і заспіваю тобі, до мого серця доторкнись, відчути хочу цю любов, нехай твій Дух Святий зійде й наповнить серце знов. Про твою любов співаю, хай пісні звідусіль лунає, кожне серце нехай пізнає, що любов твоя не минає.
Мій Господь, я схилюсь у молитві Тобі. Це чотирнадцятий номер. Заспіваємо її після цієї пісні в наших молитвах, будемо кликати до Господа, який може зупинити війну, який любить нас, піклується про нас і, головне, подарував нам життя вічне. чотирнадцятий номер.
Мій Господь, я схилюсь у молитві тобі, знаєш ти весь мій шлях і турботи мої. В цьому світі гріха так багато є зла, та батьківська рука мене скрізь берегла. Ти, Господь, моя любов свята, мій щит і скеля та, де завжди я спочину у безпеці. Ти, Господь, моя любов моя, тебе благаю я, перебувай, Ісус, в моєму серці. Не боюсь я з тобою ні смерті, ні зла, прагне дух мій спокою, а серце тепла. Знаю, сльози гіркі витреш ти мені сам, і простиш всі гріхи, і ведеш Божий храм. Ти, Господь, моя любов свята, мій щит і скеля та, де завжди я Спочину у безпеці. Ти, Господь, моя любов моя, тебе благаю я, перебувай, Ісус, в моєму серці. Хай душа від страждань часто плаче в журбі, я збирати, Господь, хочу славу тобі. Вірю, скоро прийдеш ти у славі до нас, свою церкву візьмеш ти до себе, мій Спас. Ти, Господь, моя любов свята, щит і скеля та, де завжди я спочину у безпеці. Ти, Господь, моя любов моя, тебе благаю я, перебувай, Ісус, в моєму серці.
Святий Всемогутній, Ти знаєш все, що відбувається в нашому серці, коли ми проливаємо сльози, коли нам гірко, боляче від всього, що відбувається навколо. Ти проходиш з нами в цей момент, коли йдуть ці страждання. Ти допомагаєш, ти втішаєш. Ти, головне, нам подарував життя вічне, що б не відбулося. Ти той, який забезпечуєш нам всім необхідним для цього життя. Ми молимо і просимо, Господи, допоможи, щоб як можна більше людей ще дізнались про Тебе, щоб вони отримали спасіння, щоб вони покаялись в своїх гріхах. Ми просимо і молимо, помилуй наш народ. Допоможи, щоб ця війна зупинилась, щоб всі наші військові повернулись здоровими додому і живими. Ми просимо і молимо це в ім'я Христа у Тебе, всемогутній Боже. Амінь.
Амінь. Отче Небесний, Господь милосердний, дякую Тобі за те, що ми можемо перебувати тут, на цьому місці. І просимо Тебе, Господь, щоб Ти Духом Твоїм Святим теж перебував тут поряд з нами, щоб Ти заглянув в кожне серце, Господь, і щоб Ти відкрив спроможність приймати істину, яку Ти сьогодні приготував, сказати через проповідників і через пісні. Господи, Ти торкайся кожного серця і допоможи кожному прийняти рішення стати на дорогу спасіння, яка веде в вічне життя. Прийняти такі рішення, Господь, бо це є, залежить тільки від нас, чи ми погоджуємося на це, чи ми на це не погоджуємося. Ти, Господь, Прояви милість, Господь, до нас. Ти вияви милість до нашого народу, і ми просимо Тебе зараз, прости гріхи і провини нашого народу перед Тобою. І я теж прошу, Господь, зупини цю кровопролитну війну, Господь, заверши цю бійню, Господь, яка відбувається. Бо так багато людей вже втрачено з нашого народу, Господь, і просимо у Тебе милості. Але незважаючи на все, Господь, допоможи нам мати серце вдячне і завжди славити Тебе, величати, поклонятися Тобі, бо Ти один достойний слави, хвали і поклоніння, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь.
Господи, дякую Тобі за те, що Ти є з нами, за те, що Ти є тут на цьому місці, за те, що Ти є дуже добрий до нас, милуючий, в кожному дні Ти даєш те, що необхідне для нашого життя. Просто з цього серця, з цієї душі хочемо прославити Тебе і поклонитися Тобі. Амінь.
Амінь. п'ятдесят дев'ятий номер. На горі, на Голгофі горі, там за мене Христос умирав. п'ятдесят дев'ятий номер.
На горі, на Голгофі горі, там за мене Христос умирав, на хресті Він страждав, кров свою проливав, через смерть Він життя мені дав. Слава, слава Христу, за Його доброту, за любов Його ніжну до нас. Він страждання прийняв і за нас умирав. Хай звучить слава, слава Христу. Боже мій, Боже мій, я тебе буду славить за милість Твою, за спасіння моє із кайданів гріха. Мій Господь, славлю мудрість Твою. Слава, слава Христу, за Його доброту, за любов Його ніжну до нас. Він страждання прийняв і за нас умирав.
Хай звучить слава, слава Христу, наш Господь кличе ніжно тебе, щоб до нього прийшов, друже мій.
Клич Господній.
Господній прийми і до нього прийди, і душі твоїй дасть він спокій. Слава, слава Христу, за його доброту, за любов його ніжну до нас, він страждання прийняв і за нас умирав. Хай звучить слава, слава Христу.
Амінь.
Амінь.